Як це ви зробили вхід без дозволу сусідів?
А ми так купляли вже, воно так.
Ви вже так купили? А хто так? Хто його купив?
Це власник до цього, який був.
Неправда.
Чому ви, коли купляли, не перевірили документи і не познайомилися з сусідами?
Неправда.
Ми познайомилися.
Тепер вам для того, щоб оформити, доведеться цей вход закласти. А потім, коли ви вже виокремитеся і будете не співвласником, а власником, тоді будете його відкривати. Вона права. Або домовляєтеся, що вона хоче за те.
А чим порушені її права, не розумію.
Дивіться, вона співвласник, вона мала дозвіл надати. Дивіться, зараз вона закладе цей
Так це її час.
Так а чого надавати тому хазяїну?
вихід, виокремиться окремо і знову його зробить. Що ви з цього будете мати?
Я не даю согласия. Я просто не даю согласия.
Дивіться, вона зараз його закриє. Вона зараз його закриє. Зробить експертизу.
Тут закриє, там, как положено, відкриє.
Да.
Где был?
Зробить експертизу, суд її виокремить.
Где был? Угу.
І вона вже як окремий власник без вашого дозволу зробить цей вихід. Що ви з цього будете мати?
Посмотрим дальше, что будем мы иметь с этого.
Попросіть те, що ви хочете зараз, щоб вона його не закривала, а потім не відкривала. Бо вона буде окремо.
Я согласие не даю на салон, чтобы там был салон, там житловой будинок. Согласия я этого не даю.
Це ваше право давати чи не давати.
Я вот все.
Мой обов'язок розглянути позов. Я вам зараз кажу, що тут перешкод нема, щоб задовольнити позовну заяву. Тому для того, щоб я це зробила, їй зараз потрібно замовляти експерта. Я задовольню цей позов. Експерт дасть відповідь, що там незаконний вхід.
Угу.
Я не дам їй дозвіл.